Сьома ранку в Україні. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугли. Вітаємо всіх, хто прокинувся. Починаємо нову годину випуском новин. Чотири людини, два чоловіки та дві жінки поранені унаслідок атаки шахедів у Чернігові. Чоловіки дістали тяжкі поранення, усіх постраждалих шпиталізували. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, унаслідок падіння шахедів згорів приватний будинок, також пошкоджені п'ятиповерхівка, декілька приватних осель, навчальний заклад та промислове підприємство. Розгорнуто штаб із ліквідації наслідків, працюють усі аварійні служби. Дві жінки загинули унаслідок обстрілу росіянами Харківщини. Як повідомили у Куп'янській окружній прокуратурі, окупанти вдарили по селищу Ківшарівка у понеділок по обіді, поцілили по житловому кварталу. Одна жінка загинула на місці, інша дістала тяжкі поранення. Врятувати її не вдалося. Обмін тяжкопоранених і тяжкохворих, а також солдатів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років за принципом «усіх на усіх» та повернення тіл полеглих – шість тисяч на шість тисяч. Про такі результати переговорів у Стамбулі президентові доповів міністр оборони Рустем Умєров, який очолював українську делегацію. Росіянам також передали повністю верифікований список викрадених українських дітей і запропонували провести зустріч на рівні лідерів до кінця червня. Однак, на думку Умєрова, наразі виглядає так, що росіяни знову зволікають, намагаючись створити картинку дипломатії для Сполучених Штатів без реальних дій. Із шести тисяч тіл військових, які Росія хоче передати Україні, лише п'ятнадцять відсотків упізнаних. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час онлайн-брифінгу для журналістів. За його словами, раніше вже бували випадки, коли росіяни передавали Україні тіла власних солдатів. Що ж до неповнолітніх, то у Стамбулі Росія фактично визнала, що викрала українських дітей. Утім, відмовилася називати їх точну кількість. Президент також прокоментував реакцію росіян на пропозицію Сполучених Штатів та України про припинення вогню на тридцять днів.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було убитих. Тобто ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули русських до припинення вогню сильними санкціями. По-іншому вони поки що не розуміють.
Україну запросили на саміт НАТО у Гаазі, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте на саміті Бухарестської дев'ятки у Вільнюсі. Зокрема, розповів йому, що Росія на переговорах у Стамбулі не підтримала ані безумовного припинення вогню, ані проведення переговорів між Україною та Росією на найвищому рівні. Йшлося також про далекобійні можливості України. Дональд Трамп може долучитися до зустрічі Володимира Зеленського та Путіна. Про таке під час спілкування з пресою заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт, наголосивши, що очільник Сполучених Штатів відкритий до участі, якщо, цитую, до того дійде. Нагадаю, напередодні президент Туреччини Реджеп Ердоган оголосив про готовність організувати зустріч українського та російського лідерів у Стамбулі чи Анкарі. Ще раніше цю ідею озвучив міністр закордонних справ країни Хакан Фідан. А Володимир Зеленський ініціативу підтримав.
Well, the president has said he's open to it if it comes to that, but he wants both of these leaders and both sides to sit down at the table together.
Президент сказав, що відкритий до цього, але він хоче, щоб обидва лідери сіли за стіл переговорів. Що ж до ставлення Дональда Трампа до перебігу бесід між сторонами і того, що там відбулося, я дозволю йому самому висловитися з цього приводу.
And we saw them do that at the urging of President Trump today. Uh, but as for how President feels about his thoughts and what took place there, I'll let him speak.
Медики сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади отримали мобільний стабілізаційний пункт. Виготовили його за кордоном із урахуванням побажань військових. Тепер надавати допомогу пораненим буде простіше і швидше. Олена Мандалюк розкаже більше.
Есть э, э, место для раненых, много места для э, работы, э, органайзеры и все складывать, все.
Є місце для поранених, багато простору для медиків, органайзери, щоб складати препарати, місця для легких пацієнтів, є сидіння, якщо раптом контузії.
До п'яти пацієнтів одночасно можуть перебувати у такому стабілізаційному пункті. Виготовили його в Естонії на замовлення українських військових із урахуванням всіх їхніх побажань.
Все, есть э, вода двести литров, э, все термоизоляция, э, система вода, все автономные, э, работают с Powerbank.
Тут у нас вода двісті літрів, все автономне, термоізоляція, система, вода працюють від павербанку, холодильник для крові та плазми, багато місця, щоб складати медикаменти.
Є кондиціонер та система обігріву. Може працювати як від EcoFlow до десяти годин, так і від сонячних панелей.
Э, солнечный панель, э, это сейчас пятьсот ватт.
Сонячна панель зараз на п'ятсот ват, можна поставити тридцять ватів.
Э, можно поставить тридцать ватт, и этот солнечный, это хватит э, для медики.
І для такої погоди, як у нас, сімдесят відсотків сонячно, цього вистачить для медиків.
Стабілізаційний пункт доправив Ерко. Він волонтер, допомагати українським військовим почав майже з перших днів повномасштабного вторгнення.
Коридор и один.
За цей час познайомився з бійцями понад двадцяти бригад.
Я очень много был вместе они.
Я дуже багато часу провів із ними, був у Бахмуті, бачив, як вони працюють.
Я был тоже в Бахмуте, видел, как они работают. Мы забирали эту информацию, и мы сделали год назад, мы сделали первый комплект для Часов Яр.
Ми збирали інформацію, і рік тому ми зробили перший комплект на Часів Яр для п'ятої київської штурмової бригади.
Це вже п'ятий стабілізаційний пункт, який привозить волонтер. Його вартість складає близько двадцяти двох тисяч євро, а меценатами стали львівські благодійники. Передають же устаткування сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді.
На жаль, на даний час, так як ми знаходимося на Курахівсько-Покровському напрямку, то дуже складно працювати медикам, тому що постійно знаходимося під обстрілами.
З міркувань безпеки Ігор не розкриває тонкощі роботи медиків на передовій. Єдине, зізнається, працювати важко, але роблять усе для порятунку життя. Стабілізаційні пункти розгортають максимально близько до лінії бойового зіткнення, щоб якомога швидше надати пораненим допомогу. Тому одним із пріоритетів, які озвучили бійці волонтерам, була мобільність. Цей стабілізаційний пункт можна облаштувати за п'ять хвилин.
Він має бути мобільним і він має бути зручним, да, для того, щоб фельдшер, хірург, анестезіолог міг крутитися, і ніхто нікому не буде заважати, могли працювати і в одній злагодженій команді.
Вже за кілька тижнів з Естонії мають доправити і другий стабпункт для десантно-штурмової бригади. Чекають на такі ще кілька підрозділів, розповідає Ерко. Естонське підприємство налагодило виробництво. Єдина проблема – фінансування. Тож волонтер постійно шукає благодійників. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступні новини о сьомій тридцять, а зараз слово Ані Каменєвій. Вона продовжує марафон і готує пряме включення з одного з напрямків фронту. Колего.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно, поговоримо про ситуацію на фронті. Буде також збір для наших військових, тож не пропустіть.